На годиннику четверта ранку, треба до світанку заїхати на позицію.
Кожний ранок наші хороші друзі планують накати.
На позиції артилеристи бригади «Хижак».
Ранок, в принципі, ну, починається десь о, о п'ятій ранку, це тоді, коли вже починають давати цілі. Бо штурми, як правило, проводяться якраз таки всі, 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 в сірий час, з чотирьох до шести годин проводяться штурми. І тому, в принципі, цей час такий активний для роботи.
Хлопці нищать русаків у напрямку Торецька, потерпають від ворожих дронів.
А спитай по небу, що там, бо над нами щось гудить.
Працюють гаубицею Д тридцять, це трофей з боїв на Херсонщині.
Д тридцять стріляємо до п'ятнадцяти кілометрів. І стріляємо як по піхоті, так і по техніці. У нас є вже колектив, і ми як один механізм працюємо. Все один від одного залежить.
Козак родом з Хмельницького. На війні був з дві тисячі чотирнадцятого року, потім служба в поліції і знову на війну. У розрахунку відповідає за точність кожного пострілу. До слова, старенька гаубиця не підводить.
Б'є точно, можна сказати, як снайперська гвинтівка. Навіть куди треба, туди прилетіло.
Поки воїн виборює перемогу на полі бою, вдома на нього чекає дружина та маленький син.
Кожен чоловік має стати на захист своєї батьківщини. У мене в голові одна перемога. Перемога, перемога, перемога. А далі вернуся назад служити в поліцію.
Зараз хижаки відбивають ворожі штурми у Торецьку. Там точаться активні бої. Арта, Еф Пі Ві та піхота випалює орків з міста.
Відчуття просто того, що ти зараз потрібний тут і виконуєш, робиш правильні речі. Ми тільки що використали два снаряди і працювали по, е, зараз інформацію сказали, по точкам накопичення штурмових груп противника. Противнику ціль уражена.
Поки вільна хвилина, хлопці вимірюють температуру заряду.
Передаємо цю інформацію, температуру до нашого коригувальника. Він цю дані вносить у свою облікову базу, вираховує, і потім і в подальшому, коли буде стрільба, ми будемо понімати, розуміти, який в нього буде, <clears throat> який заряд буде зменшений або повний, і будемо виконувати бойове завдання.
Боєць на псевдохитрий, заряджаючий гармати, відповідальний за снаряди.
Будемо насипати підарам.
З початку повномасштабки орки окупували рідне місто чоловіка.
Я, виходить, з міста Херсон, ми переїхали сюди. О, це вже по нам.
Кілька хвилин і поки в небі немає ворожих дронів, хлопці заходяться чистити гармату. Попереду багато роботи. Важка?
Да ні, вона дерев'яна.
Можеш потримати, попробуй.
Кожну зміну ми, коли нас змінюють наші колеги, ми производимо чистку. А але якщо інтенсивний вогонь, то все від ситуації.
Б'ють окупантів уламково-фугасними снарядами сто двадцять другого калібру. Випалювати орків – повсякденна справа, жартують хижаки.
Це ж не, не дає мені думати, що я прям герой такий, тільки я можу працювати на цій гарматі, робити таку справу. Це може абсолютно кожен, тільки бажання і навчитися.
Поки на позиції тиша, час поснідати.
Я салат буду робити. Мої обов'язки зараз входить салат. Огірочки, помідорки, цибулька. Тут вибір невеликий. Макарони, жарена картопля і жарені яйця. По черзі. Ну і ще тушоночки якісь там, разнообразія.
Не залишають у біді чотирилапих, які приходять до наших захисників.
У нас був на тій позиції кіт Міша, теж такий рижий був. Він десь навчений, поняв?
Під вечір орки вилазять на штурм Торецька. Зупиняють їх еф пі ві-дрони та наша арта, тож у гармашів роботи чимало. В самому Торецьку, кажуть хлопці, справжнє пекло, росіяни штурмують щодня.
Наведений, заряджений, до стрільби готовий. Постріл! Постріл!
Вони можуть сховатися в забудові, забудівлі накопичення, і наша задача цю забудову розібрати так, щоб вже ніхто звідти не, не вийшов. Все добре, все добре.
Тільки, здавалося б, відбили штурм, як окупанти запускають нову порцію м'яса по місту. Всі бойові завдання гармаші бригади патрульної поліції «Хижак» виконали.
Працювали по різних точках, відпрацьовували і планові цілі, і цілі, які вже були надані нашою дорозвідкою. От. Тому допрацьовували. Хлопці красавчики, працюють, допомагають друг другу. Ну, типу, і з такою командою все добре виходить.